Доброго вечора. Ну що, готові разом зі мною зайти в це приміщення? Скільки? 2 дні напряжних і один такий. Ну, майже 3 дні, да. Але це ще не повністю. Сьогодні з дружиною зашили фронтон. Ну, не до кінця. Цю частину, яку переробляли, то й зашили. Бо там он страшне, що робиться. І будемо ось, пішли сюди. Ось така куча гнидників. І будемо завтра перешивати цю частину. На тій стороні теж фронтон зашили. Ну, на тій стороні було легше. Тут, звісно, зашивали так собі. То ходи. Курочки на місці, їсти подавали, а тут така краса. Зашурували повністю. Трішки в нас, звісно, саморези стирчать. Чому стирчать тут і там посередині? Клали ще отак доску. Зжали, ну, щоб ходити, щоб доска не виляла, бо вона ще сира, щоб не було таке, що одна вища, друга нижча, пошивали. Ну, тоді болгарочкою це позрізав. І трішечки потягло тут гвіздки. А так капітально. Там он на тій стороні, пішліть, покажу вам. У нас якраз дощик зараз. Занесли. Оце все, що залишилося з доски. Якраз і піде, да.
З великої кучі.
Тут не дошили, того що ще ж не зробили вихід туди, бо тоді ж як, тоді солому вже перенесу. Ще доповнительно сьогодні укріпив по одній шпильки, бо трішечки була провисла, видонкрачував. Ставив рейку і донкратом видокрачував. Там дубова вага, не повезло, єлі впер гвіздки 150 гатив 200, ну коротше, з Божою силою все-таки я їх забив. І ото з дружиною пішли, і тут з тієї сторони все позашивали. Ці бока позашивали, все гарно скобами поскріпляли. Ну таке, знаєте, зроблено, зроблено, звісно, на совість. Да, воно і там он порепалося, де сохне. А так все по красоті. Все тримається, все в шпильках, все мертво. І от бачите, як тут попало, в ідеал вивів, і там в ідеал вивів. Ну, рівень. Ну, як кажеться, все по уровню, ну хоча б з уровнем толком і не лазив. Ото лазив, як виставляв отой брус. Тож потихеньку, потихеньку, завтра перешиємо той. Тоді розібрав аж оці гнидники. Тут будемо вирішувати, чи будемо залишати двері, чи будемо сюди ставити нові. Взагалі закупили сюди двері. Ну, трішечки зараз, може, щось в проєкті зміниться. То тут ми вже кирпичом подокладаємо. Там то в нас на брусові все лежить, а тут аж у нас немає бруса. Тут у нас вийшло, що лежить на кирпичах. То що
Краса.
Да, повністю вся краса, все рівно, все нашими вдвох силами, ніде нікого не наймали, абсолютно, все закупили. Я не професіонал у цих справах, це, мабуть, за все життя я другий раз. Колись у бабушки перекривав, а це вже в нас тут на новому господарстві перекриваю нам. Ну, раніше воно, звісно, потолок повністю з лагами, з скобами, саморізи, гвіздки в 31 500 вийшов. Оце повністю. Це ну, з усім. Гайки, шпильки, воно все оця мілочовка. Ну, от, не считаю наш труд, не считаю там бензин, масло, там цепок, шина, да, ну хоча б цепкові шині нічого, а другий цепок шині хана, бо підпилював де й кирпичі, тоді по-любому ж попадав, то вже їх там викинуть та і все. Тож, отака в нас цифра вийшла, ну це так, приблизно. Тож усім гарного вечора. Не знаю, звісно, чи вечеря буде, бо вже сил немає. Вже руки аж трусяться. Сьогодні то на потолок, то з потолка, то підрізать, то одрізать. Ну, то тако. Тож старайтеся, хто хоче, не сумнівайтеся, в свої мрії можна завжди втілити.
Втілити нам
Ми он з дружиною другий рік мріяли перекрити оцю всю стелю, ходили кругами, ходили, ходили, все ж грошики, і все ж треба стать зробити, як воно все гнидне стоїть. А тепер ось якщо навіть зараз ось подивитися, як от, як хто пам'ятає, і вона ж туди подивиться, яка краса повністю зроблена. Ну от, і туди поставимо ще віконце курочкам.
на вихід, да.
У нас вже є. Ну, отак. Це все прибереться, це таке, це чепуха. Сіно винесли, копицю накрили брезентом. Якби, чесно говоря, хотів я його, чесно, і вивезти кудись на мусорку. Ну, воно просто нахрен нам не треба. У нас і солома все на світі. Я тоді ж подумав, що дружина ж хоче двох кабанчиків. То зиму якраз будемо ми підстеляти, хай під хрумкою, та і все. Курочкам соломки вже замовили 300 тюків, оце зараз все подоробляємо, щоб уже тоді можна гамузом було його загрузити і все. То що так. Тож, працюйте, не здавайтеся, і все у вас буде.